Вітаю, шановні глядачі! В ефірі програма «Пряма мова». Програма, в якій ми спілкуємося з обізнаними людьми в тій чи іншій сфері. Сьогодні моїм співрозмовником є відомий журналіст з Здолбунівщини, головний редактор інтернет-сайту «Здолбунів Сіті» та голова громадської організації «Зеон» Микола Орлов. Вітаю вас, пане Миколо, у студії.
Доброго дня.
От, власне, пане Миколо, декілька днів тому я спілкувалася в цій же студії з головою Здолбунівської районної державної адміністрації, і він сказав, що ви виграли конкурс на посаду заступника з гуманітарних питань, заступника голови з гуманітарних питань. Ви є і журналіст, і громадський діяч. Як будете це все поєднувати?
Ви знаєте, <clears throat> не претендував я там на перемоги якісь в конкурсах, не очікував на призи чи якісь нагороди, тому що ця участь, яка мене чекає, якщо буду призначений на посаду заступника глави Здолбунівської адміністрації, це звичайна робота, яка мало чим відрізняється від тої роботи, яку я і робив, хіба що з більшими можливостями, але й більшою відповідальністю. Тому що і громадська діяльність в сфері аналітичних досліджень, ми оцінювали програми розвитку міста, оцінювали всі 22 стратегії розвитку сільських громад Здолбунівщини. Тому більшість того, що відбувається в районі, мені особисто відомо, в тому числі через як ці названі вище документи, так і пряме спілкування з тими самими сільськими головами, і в тому числі під час публічного захисту цих документів, які лягли в основу стратегії розвитку Здолбунівського району. Тому, щоб я вважав, що це якась така подія відбулася, то я її навіть такою і не назву. Навіть більше скажу, мені достатньо комфортно було в тому часовому режимі, в якому я перебував, будучи громадським журналістом, в тому інформаційному просторі, в якому перебував я, будучи людиною, яка має дотичність до медіа, хоча за освіту я економіст, але за цей час я переконався в тому, що та частина журналістів, які не чисті журналісти, а спеціалісти в якійсь галузі і вміють подати цю інформацію, вони мені навіть більше імпонують, тому що в тих питаннях, які висвітлюють, компетентніші, ніж люди, які просто можуть про це розповісти. Тому я дуже вдячний голові адміністрації за такі вибори, які він зробив на мою користь, але для себе особисто вважаю, що мало що в мене змінилося з тої роботи, яку я робив до цього на громадських засадах.
А от, власне, що наштовхнуло, надихнуло написати та заповнити цю анкету?
Наштовхнув, вдохнув Сергій Юрійович. Останній день оголошеного ним конкурсу, ти чого до сих пір ще не подався?
Ну, це для мене був знак про те, що, значить, мою заявку очікують.
Ви потрібні, мабуть, щоб розвинути Здолбунівщину.
Ось. Це для мене важливо було. Тому в своїх професійних якостях я впевнений, в тій роботі, яку робив, впевнений, в результативності цієї роботи впевнений, тому і подався.
От, власне, пан Сергій казав, що зараз проходить перевірка, і ви мені говорили, з кандидатів. Як, власне, проходить ця перевірка?
Така, знаєте, звичайна бюрократична процедура. Я би дуже хотів, щоб або вона всюди була однакова, в тому числі і в Києві, а то тільки береш, дивишся там заступник голови там, Служби безпеки, виявлено там з липовим дипломом, там, чи там ще хтось, да? <clears throat> Чи там попередня влада, пам'ятаєте, були питання, чи є у Королевської диплом, чи нема у Королевської диплома. Там, мабуть, це простіше проходить. А на рівні району це доволі такий тривалий процес, декілька тижнів, коли вивчають там від твоїх аналізів і закінчуючи справжністю твоїх відомостей, перевірку декларацій про доходи і майно. Тому як він відбувається всередині, не можу сказати, тому що все, що від мене залежить, підготувати було документи і подати відповідні органи. І все.
Це подати в нашу Рівненську державну адміністрацію чи вода?
Не міністерство, ну, в територіальне управління Міністерство юстиції, управління охорони здоров'я, управління Міністерства внутрішніх справ, в відділ освіти. Тобто ці перелік достатньо вагомий.
Так.
Там я 6 копій документів своїх, там папочка на 100 сторіночок була, щоб це все діло людям почитати. Тому важливо, щоб діяла єдиний реєстр документів, які свідчать про людину. Ну, для чого я робив 6 копій паспортів? Заходь в базу даних, да дивися, є такий Орлов чи нема такого Орлова.
Да чим він займається насправді, хто він, що він?
Ну, принаймні, ці дані, як знаєте, зараз ми маємо деякий поступ в сфері електронної демократії, електронного врядування, але в розвинутих країнах світу, там, де вже це діє, якщо твої відомості вже єдиний раз занесені в цю базу даних, їх ніхто ж не має права вимагати. Тому я би дуже хотів, щоб ми ще застали той час, і в тому числі і за нашого сприяння, щоб ці електронні бази даних діяли, щоб наступні, хто будуть проходити якісь перевірки, обмежилися тільки тим, що написали своє прізвище, ім'я по батькові.
Це буде добре. От, власне, пане Миколо, ви є журналіст. Критикуєте зараз нинішню владу, депутатів місцевих, обласних. Як ви станете дійсно заступником, будете державним службовцем, критикуватимуть вас. Як ви будете до цього ставитись?
Буду плакати, буду збирати повні стакани сліз своїх і чахнути над своїм радісним минулим і шкодувати про своє нинішнє місце роботи. Ну, так, мабуть, хтось думає, але тільки не я, тому що я свідомий того, що не тільки будуть, а вже це тривалий час і намагаються робити. Хто? Ну, заздрісники раз, ті, хто, можливо, претендував на якісь там посади, їх не отримав два. Ті, кому просто не подобаються люди, які чимось відрізняються від них або не є такими, як вони. Ось тому цей перелік великий, але якщо хочеш щось робити, мусиш бути до цього готовий. І не одну порцію критики я вже слухав. Не скажу, що вона мені подобається чи подобається вона комусь іще, але мусимо рахуватися з реальністю. До конструктивної критики готовий.
Готові.
До неконструктивної критики, ну, буду намагатися зробити все від мене залежне для того, щоб тим, кому можна щось пояснити, пояснив. Тим, кому не можна щось пояснити, не витрачати на це час.
Пане Миколо, все ж таки зараз обговорюється дуже таке велике питання про місцеві вибори. Коли воно відбудеться, дійсно воно відбудеться, невідомо. От, власне, скажіть, будь ласка, ваша думка, чи потрібні ці вибори? І чи дійсно вони зможуть якось відновити, змінити сьогоднішнє суспільство?
Є велика складність. <clears throat> Особисто я ставлю під сумнів можливість успішного проведення виборів у жовтні місяці 2015 року по одній простій причині. Почався процес децентралізації і об'єднання громад. Чи встигнуть вони це зробити до того моменту, коли можна говорити про оголошення виборів на цих територіях об'єднаних? Тому що по закону, як тільки території об'єдналися, на них призначаються вибори. Якщо ті, хто встигли, то що? Ми по них оголошуємо, а ті, хто не встигли, ми їх як? Переносимо на наступний рік і кожен місяць по виборам? Чи як? Чи ми чекаємо 5 років до наступних виборів, щоб провести їх на об'єднаних територіях? По закону написано, тільки об'єднались, призначаються вибори. Мені би не хотілося, щоб 2016 рік перетворився на рік щомісячних виборів.
Ну, це так.
Тому або ми планово, але добровільно і цілеспрямовано проводимо ці механізми об'єднання громад і призначаємо всюди вибори, або ми думаємо з тим, щоб, можливо, їх відтермінувати.
От, власне, чи плануєте ви йти на вибори? Брати участь у виборах?
Не встиг я прийти ще на посаду в орган державної влади, як ви вже мене сватаєте в органи місцевого самоврядування.
Ну, це...
Є позиція командна. Якщо я зараз йду в команду Сергія Кондрачука, то я йду в команду Сергія Кондрачука. І нормальна, розумна команда такі речі обговорює І після цього приймаю рішення. Для мене критеріями прийняття рішення в цій сфері є таке. Перше, чи потрібен я десь на виборах в місцевих громадах? Які це громади будуть? Які це об'єднані будуть громади? На яких принципах мажоритарних, пропорційних будуть відбуватися? Не знаючи відповідь на ці запитання, важко щось говорити. Тобто можна сказати, я хочу підкорити Еверест, тому що є Еверест і є моє бажання. А якщо тільки є питання виборів і мого бажання, ну, знаєте, я вже давно навчився своїми хотілками працювати так, щоб вони мене слухалися.
А, власне, яку ви партію підтримуєте політично?
Я з 2010 року безпартійний, певною мірою, знаєте, такий політичний романтизм минув, досвід політичної активності у мене доволі суттєвий. З 1996 року весь він був пов'язаний з правоцентристськими течіями в політичному середовищі України. Але не зараз, щоб я міг сказати, знаєте, ну я собі задаю запитання, ну яка ідеологія у одної партії, у другої, навіть ті, хто зараз там. Я не можу для себе дати відповідь. Для мене до сих пір, знаєте, полярність проходить по лінії Компартії і рух. Да? От коли я можу собі уявити, чим одні відрізняються від інших. А всі решта – це дещо таке проміжне і тимчасове, на жаль.
Зараз дуже така тенденція є, що громадські активісти йдуть до влади. Основне завдання влади, так би сказати, наповнити бюджет. Чи зможуть активісти щось зробити для того, щоб його наповнити?
Ну, на рахунок громадських активістів і те, що вони йдуть до влади. Не можу я сказати, чи є така тенденція, чи ні, але мені хотілося, щоб вона така була. Тільки різні є поняття про владу. Я, наприклад, за те, щоб всі громадські активісти пробували, йшли і ставали депутатами місцевих рад. Тому що якщо людина щось може робити і без депутатського значка, то вона з депутатським значком може зробити це більше, краще, можливо, залучити ще якісь інші можливості. Якщо мова йде про якісь посади в органах виконавчої влади, тут кожен повинен на себе зважати, чи може він перенести найкраще, що у нього було в громадському житті, на інший рівень, на інший щабель і з цим впоратися. Тому кожен для себе дає свою відповідь. Щодо наповненості бюджетом, знаєте, знов-таки повертаючись до процесу об'єднання територіальних громад, нам треба відійти від моделі з протягнутою рукою. Київ, дай нам гроші. Після цього об'єднання громад має утворитися самодостатні громади, в яких буде позитивний баланс їхніх доходів і видатків. І тут навіть нічого не треба видумувати. Ці дані приблизно відомі. Скільки є підприємств на тій чи іншій території, який рівень податків вони сплачують. Ці цифри є, їх можна просто Грамотно проаналізувати і порекомендувати, наприклад, від яких би комбінацій загальна спільна користь була би більша. Тому в цьому плані, ну, в мене економічна освіта, в Сергія Кондрачука освіта фінанси, заступник, який ще один буде приходити, теж із сфери економіки. В цьому плані, я думаю, порахувати проблем не буде. Чи можемо ми впливати на те, щоб Волиньцемент більше випускав цементу і від того було більше надходжень? Ви ж розумієте, що це посередкований вплив. Ми будемо вболівати, щоб він це міг і робив. Але в наших силах буде зробити такі умови, щоб сюди хотіли приходити працювати. Але це я говорю про майбутнє, як би то було би добре, щоб так робити на щаблях державної влади.
От з вашої розмови ви дуже обізнаний в справах Здолбунівщини. От на вашу думку, яка Здолбунівщина ваша мрія? Яка вона насправді має бути? Це обласний районний центр.
Супер запитання. Але це запитання мали поставити 24 роки назад мер міста, голова адміністрації. Щоб ми знали, куди ми рухаємось, ми мали там, от, де у вас висить ваш брендовий значок, поцепити, яким я бачу місто Здолбунів, яким я бачу Здолбунівський район. І туди вибудовувати шлях. Мені кажеться, що ми всі ці 24 роки йдемо, ну, трохи хто куди, хто сюди, хто як собі уявляє або наскільки здібний. І ми не знаємо цієї мрії, ми не можемо її описати. Здолбунівщина. Унікальний край народження УПА. Здолбунівщина. Там найбільший бій під Гурбами. Здолбунівщина – це Дермань, Здолбунівщина – це Здовбицькі Микитові рови. Здолбунівщина – це в самому місті там гідропарк. Мало який районний центр має в центрі міста місце рекреації, таке як наш Здолбунівський гідропарк. Тому ми можемо говорити про те, що Дермансько-Острозький національний природний парк. Це ті речі, які у нас є, але які мало кому відомі в такому контексті, знаєте, як ну, у нас воно живе і справжнє. А навіть часто буваючи за кордоном, ти бачиш, як ну, майже на пустому місці, тільки гарно зробивши обгортку, виходить щось таке, куди люди їдуть. Ми цього ще не навчилися робити. Тому тут дуже просто. Все те, що є, виняти, отрусити, очистити, зробити великі промоційні матеріали і сказати, оце у нас вже є. Приїжджайте до нас жити, приїжджайте до нас туристи. Знаєте, У нас дуже так осідлий спосіб життя ведуть люди, а, наприклад, в Сполучених Штатах в середньому раз в 7 років міняють місце проживання. І тому там, коли мером спілкується міста, ви знаєте, вони такі критерії називають, скільки до них приїхало людей, коли останній раз у них було вбивство. Уявляєте, критерій, коли останній раз було вбивство. Та у нас, йолки-палки, аби скільки в день того, знаєте, криміналу було. Тому от би прагнути такими показниками оцінювати, тоді можна говорити. Ну і плюс одне, унікальність. У нас, на жаль, багато міст, багато районів, мало чим відрізняється один від одного, крім місця на карті і назви. А хочеться знайти цю унікальність. Тому хотілося б напрацювати отакі, знаєте, брендовий промоційний матеріал і його вішати на прапора і денно і ночно ходити. Здолбунівщина.
Знаю, що ви разом зі своїми практикантами, журналістами розробили карту інтерактивну карту захисних споруд. Розкажіть детальніше про цю карту.
Значить, це такий проект триває в Рівненській області, вже четвертий рік триває, яким займається Зеон. Це стажування студентів в органах влади. Чим він вигідно відрізняється від інших проєктів стажування? Це не один день, не два дні, навіть не тиждень. Це 4 місяці, коли відібрані студенти з вишів Рівненщини під моїм керівництвом займаються якимись корисними речами. Причому корисними я вкладаю зміст в ці слова. Ти маєш щось вивчити, але щось зробити результативне, корисне там, де ти проходиш стажування. От в даному випадку перший вихлоп – це розроблена ця карта. Двоє наших інтернів, Микола Мокрик і Юлія Мазурець, які закріплені на стажуванні якраз Здолбунівської адміністрації, разом з сектором надзвичайних ситуацій, захисту населення від надзвичайних ситуацій. Посиділи, подумали, що ми можемо зробити. Ну, час сам підказав варіант. Пішли, шукаємо протирадіаційні укриття, бомбосховища. Де вони є, в якому вони стані. А далі, ну, людям же якось про це треба знати. Сфотографували, нанесли на карту. Блага людина, яка це наносила, вона має відношення, якраз вчиться в університеті на спеціальності інформатика і математика, тому було це просто і корисно дізнатися, як це робити і зробити. Нанесли. Людина, тепер будь-яка людина з міста може на одному екрані монітора побачити, знайти найближчу до себе адресу, натиснути, відкривається картинка. Як цей будинок виглядає, в якому знаходиться ПРУ здалека, як виглядає вхід протирадіаційне укриття, яка адреса, яка місткість цього протирадіаційного укриття і де знаходяться ключі, щоб туди потрапити в разі, не дай Бог, потреби.
Це дуже цікавий такий проект. А які ще такі проекти ви плануєте робити?
Вони вже почали виконуватися. Значить, тепер займаємося тим, що, знаєте, був свого часу підписаний меморандум між ЗЕОНом, районною радою і районною адміністрацією. Вперше за довгий час Ну, у нас ще не підйомна міська рада залишилася. Це у нас окрема республіка серед органів влади, які знаходяться в районному центрі. Тому ми підписали з ними співпрацю. Не так, як в інших. Підписали, де положили для кількості. Підписали, треба робити. Значить, зразу почали робити. Перше – протирадіаційне укриття. Друге – зараз триває інвентаризація спортивних ділянок. Де знаходиться, в якому стані, теж робимо, систематизуємо цю інформацію. Третє, стажер працює над системою електронних черг в дитячі садочки. Ми хочемо показати батькам, які дуже скоро будуть задавати запитання, чи правда працює цей електронний реєстр записів? Скільки записів у керуючих садочками є? Чи там ті самі люди, які... Да? Тобто ми додаємо прозорості, публічності, але ще робимо це технічно, сучасно і подаємо кінцевому споживачу.
Це дуже цікаво. Пане Миколо, таке запитання. От якщо вас дійсно вищі органи влади затвердять на посаду заступника голови Здолбунівської РДА, ну, заступника з гуманітарних питань, хто буде займатися вашим сайтом? Оцією громадською організацією «Зеон».
Я думаю, що мене затвердять на посаді заступника глави Здолбунівської райдержадміністрації. Мене не можна не затвердити. Знаєте, я дуже радий з того, що за цей час вдалося напрацювати таку команду, яка може бути автономною, незалежно від того, якщо хтось із команди вибуває. Я ж вибуваю не за те, що я не став членом організації. Я як був членом організації, так членом організації і залишаюся. У нас є рада організації з 5 чоловік. У нас є 3 адміністратора, 6 редакторів, 16 авторів сайту Здолбунів Сіті. Тому я не бачу проблеми в тому, щоб ця діяльність тривала і надалі успішно і продуктивно, тому що цей ресурс, він, знаєте, як кажуть мені зараз багато хто, він тепер вже не твій, каже. Він тепер загальнорайонний, це національне надбання. <laughs> Тому він буде жити і процвітати. Ну, але я сподіваюся, що і тепер зі сторони райдержадміністрації туди ще більше буде надходити матеріалів, які, знаєте, можливо, в дещо ширшому форматі, ніж навіть на тому сайті райдержадміністрації, будуть роз'яснити ту чи іншу позицію влади, тому що я впевнений, що з приходом Сергія Кондрачука і, сподіваюся, команди, в якій буду знаходитися я, нова якість влади, прозора, публічна, справедлива, буде цікаво в тому числі і читачам.
Я вам дякую, пане Миколо, за розмову. Час нас програма добігає закінчення. Вам успіхів, здійснення мрій і здійснення тих мрій, які ви мрієте на цій посаді заступника голови Здолбунівської РДА.
Дуже вам дякую.
Глядачам хочу нагадати, що моїм сьогоднішнім співрозмовником був відомий журналіст Здолбунівщини, головний редактор інтернет-сайту «Здолбунів Сіті» та голова громадської організації «Зеон» Микола Орлов. У студії для вас працювала Ярослава Зятик. До зустрічі! Не перемикайте нас!